Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Чому мешканці багатоповерхівки в Чернігові встановили вікна власним коштом в надії на компенсацію, проте так її і не отримали? Чернігівська міськрада вважає роботу міської військової адміністрації щодо обладнання укриттів неефективною. Перенесли громадські слухання, щоб перевірити інформацію про схрон із сибірською виразкою, чи будуватимуть завод у Шестовиці. Встановили вікна власним коштом в надії на компенсацію, проте так і не отримали її. Будинку на проспекті Миру двісті п'ятдесят один у Чернігові через російські обстріли вибуховою хвилею вибило всі вікна. Мешканці двадцяти восьми квартир встановили їх за власні гроші, проте не отримали відшкодування ні з державного, ні з місцевого бюджету. Чому так вийшло, розкаже Олександра Мілашевська.
Чернігів, мікрорайон заз. Мешканка багатоповерхівки на проспекті Миру двісті п'ятдесят один Валентина розповідає, як торік під час блокади міста росіяни обстрілювали їхній будинок.
тринадцятого березня двадцять другого року, коли летіли бомби, снаряди, і наш дом дуже пострадав. Повилітали вікна, двері, балкони.
Валентина каже, у цій багатоповерхівці сто шістдесят дві квартири. Вікна за свій рахунок встановили у двадцяти восьми з них.
Нам пообіцяли, що будуть ставити вікна, а коли ставити, ми не знали. Ми місяць, мабуть, у холоді сиділи, а потім поставили за свій рахунок вікна. Через время приїжджає сюди до нас Летута В'ячеслав. Збори були, знають усі.
Він був, сказав, ставте, документи збирайте, буде все компенсуватися. І на тому діло закінчилося.
Компенсації за вікна за міською програмою отримали дві із двадцяти восьми квартир.
Так як дитина інвалід виплатили людям і виплатили, в квартирі живуть два пенсіонера. Все. А остальні остались без виплат. Нам не положено, бо прописаний то дочка, то син, то внучка.
Там мені сказали, вам не, не положено. Яка причина? Я сказала, що інвалідність, все. Вам не положено за того, що у вас дочка прописана. А дочка прописана, їй тридцять сім років, вона зі мною вже не живе.
Заступниця директора департаменту соцполітики міськради Людмила Количева каже, згідно з програмою є чіткі категорії людей, які можуть отримати компенсацію.
Це малозабезпечені сім'ї з дітьми, це багатодітні сім'ї, це сім'ї, які складаються лише з непрацездатних осіб, це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, це сім'ї, до складу яких входять діти-сироти, та діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо в родині зареєстровані працездатні особи, то відповідно до даної програми права на отримання даної компенсації вони не мають.
Депутат Чернігівської міськради В'ячеслав Летута каже, на зустрічі з людьми він розказував про міську програму з компенсації вартості вікон. Далі люди самі мали б дізнаватись, чи підпадають вони під її дію.
Треба тоді, може було перед тим, як встановлювати, звернутися в соц, соціальний захист, спитати, кому компенсують, кому не компенсують, а після цього вже робити якісь заміну вікон, якісь роботи стосовно цього. Да. Тобто, я як тоді казав, і зараз кажу, що незахищена верства населення. Все, я, ну, чого на мене скаржитись, якщо хтось неправильно зрозумів чи ще щось. Ну, що мені зробити? Ну?
За словами начальника управління капітального будівництва О В А Ярослава Слесаренка, частину вікон у цьому будинку відновили за гроші з резервного фонду з держбюджету.
В минулому році, це саме кінець літа, початок осені, управлінням було укладено договір з підрядною організацією, яка на момент, вже на цей момент, дослідила всі вибиті вікна, обрахувала їх і встановила близько ста вісімдесяти вікон, сто двадцять квартир ми поставили, відновили вікна, віконні блоки. Десь стеклили, десь міняли повністю рами. На це було витрачено близько три і шість мільйона гривень.
Ярослав Слесаренко додав, що відшкодувати вартість вікон тим, хто самостійно встановив їх, вони не можуть.
Компенсація за вже встановлені вікна не передбачалась даною постановою. Це єдина програма, яка була щодо відновлення житла та інших об'єктів інфраструктурних в області, яка була, використовувалась в двадцять другому році на території області.
Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Олексій Жернов, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Чернігівська міськрада вважає роботу міської військової адміністрації щодо обладнання укриттів неефективною. Так, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако відреагував на рішення ер ен бе о щодо обстеження укриттів в Україні. Указ про введення в дію цього рішення президент Зеленський підписав вчора. Нагадаємо, рішення ер ен бе о пропонують криміналізувати відповідальність за неналежне утримання сховищ відповідальними посадовцями, а також незабезпечення безперешкодного цілодобового доступу до них. Крім того, ер ен бе о визнала незадовільною роботу місцевої влади з цього питання у низці міст, серед них і в Чернігові. У рішенні йдеться, що сховища та укриття мають бути приведеними до ладу до двадцять п'ятого липня. Натомість вчора начальник ем ве а Дмитро Брижинський на офіційній сторінці у Фейсбуці написав, цитуємо, «Рішення ер ен бе о підтвердило, міська влада самоусунулась від питання безпеки своїх громадян». Сьогодні під час наради Олександр Ломако повідомив, що робота у цьому напрямку триває згідно з інструкцією, розробленою ем ве а у червні.
Коли міська рада дізналася про створення міської військової адміністрації, ми розраховували на те, що вони займатимуться питаннями якраз безпеки, питаннями укриттів в тому числі. Ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило ер ен бе о своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення. Дочекалися ми інструкції, яку на минулій нараді я цитував. Ми, звичайно, відпрацюємо всі позиції згідно цієї інструкції.
Нагадаємо, згідно з інструкцією, усі захисні споруди та найпростіші укриття мають бути оснащені радіоприймачами, ємностями для води, генераторами, аптечками, біотуалетами, лавами, ліхтариками, вогнегасниками та інструментами. За словами начальника відділу з питань цивільного захисту міськради Григорія Годуна, спільні перевірки з Де Ес Ен Ес та поліцією показали, що дванадцять з тринадцяти споруд цивільного захисту, за які відповідають комунальні установи, готові до використання. Одне намагаються списати через постійне підтоплення ґрунтовими водами. Щодо найпростіших укриттів, тобто підвалів у багатоповерхівках, то в четвер виконком має затвердити склад комісії, яка перевірить усі укриття та складе акти огляду. Згідно з ними місто закуповуватиме обладнання, якого не вистачає.
Я е, зібрав інформацію з ЖЕКів, нам потрібна сума близько дев'яти мільйонів гривень.
За словами Григорія Годуна, протягом цього та минулого років місто передало укриттям сімсот сімдесят генераторів, шістсот тридцять сім біотуалетів, сімсот лав, тисячу сорок п'ять ємностей для води. Перенесли громадські слухання, щоб перевірити інформацію про схрон із сибірською виразкою. У селі Шестовиця Киїнської громади пройшли громадські слухання з приводу побудови заводу на території села та зміни цільового призначення землі під його будівництво. Люди виступають проти будівництва через побоювання шкідливих викидів. Власник шести гектарів землі, на якій планується будівництво, чернігівський підприємець Сергій Маслініков, за його словами, там буде цех зі збору європейських авто. Детальніше у сюжеті.
Будинок культури у селі Шестовиця. Громадські слухання з приводу зміни цільового призначення землі, де планують побудувати завод. Люди виступають проти будівництва.
Ми всі проти, громада вся проти заводу, який строїть Масленников. Тому що нема ні документів відповідних, нічого на цей завод.
На цій ділянці у шість гектарів, власником якої є чернігівський підприємець Сергій Масленніков, який володіє групою компаній «Магар», хочуть збудувати завод. За словами місцевих жителів, вони не знають, що це буде за завод, і занепокоєні тим, що він буде шкодити екології. За словами голови Киїнської громади Андрія Головача, у пояснювальній записці йдеться про завод з переробки металу.
Є виробнича зона, на якій будуть робити зборочні конструкції різних там автомобілів, також Ну, людина займається металоконструкціями різними, тобто зупинки металеві, тренажери дитячі, пілорами.
Сергій Масленніков, відповідаючи на питання жителів Шестовиці, розповів, що на цій землі буде підприємство, яке збиратиме автомобілі.
За то время, вот второй раз мы встречаемся, здесь уже была свалка, здесь уже была переработка пластмассы, здесь была переработка мусора, мусороперерабатывающий завод. Дайте я договорю. Дальше э, производство каких-то пластиков, то есть химический завод. И сегодня я уже даже слышал, что тут будет военный завод. Я четко говорил, что здесь будет автосборочное производство. Сюда будут приходить импортные европейские комплектующие.
Також, за словами Масленнікова, підприємство вже зареєстроване у Шестовиці і сплачує щомісячно в бюджет громади більше шестисот тисяч гривень.
Я еще ничего не сделал, ничего не построил. Если здесь построится и будет дополнительно сто рабочих мест, дайте я скажу, не орите. Будет дополнительно тех же самых сотня рабочих мест, может, даже больше. Это удвоится цифра. Я не собираюсь делать здесь никакой химии, никаких свалок.
За словами Андрія Головача, на громадських слуханнях люди мали підтримати зміну цільового призначення землі, аби потім це рішення затвердила сесія сільради. Цього не відбулось. Місцеві надали документи, де вказано, що на території цієї земельної ділянки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року знаходиться схрон сибірської виразки.
Усі є люди, які знають, що де в нас знаходяться біоями, яких трогати не можна. Із п'ятдесят першого года.
За словами Андрія Головача, буде проведена експертиза з приводу схрону сибірської виразки, і громадські слухання проведуть після її результатів. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Настільні ігри, малювання, книжковий клуб та різноманітні заняття. У прикордонній Городні, що на Чернігівщині, в підвалі гімназії створили освітній центр за підтримки благодійного фонду «Сейф». Там діти можуть займатися під час повітряної тривоги. Також в закладі планують обладнати укриття на більше ніж тисячу людей до вересня, щоб з початку навчального року школярі змогли сісти за парти знову. Детальніше у сюжеті.
Це Марія, їй десять років і вона вчиться у Городнянській гімназії. Літні канікули проводить у школі в освітньому центрі.
Майже кожен день е, з ранку і до кінця дня. У мене очікування були інші, я думала, ну тут не так класно. Багато різних всяких всіляких ігор, книжок. Мені сподобалося.
Тетяна привела сюди сина, каже, йому подобається.
Каже, ну тут цікаво, тут класно. Потім підключився двоюрідний брат наш теж, каже, я теж хочу ходити. Дітям дуже подобається. <laughs> Якби не подобалось, не ходили б, напевно.
Освітній центр облаштували у підвалі гімназії для навчання під час повітряних тривог. Гроші на ремонт приміщення та оснащення центру надав благодійний фонд «SaveEd», розповів начальник Городнянського відділу освіти Григорій Смоляр.
Наш район, який входить в п'ятірку м, де ведуться бойові дії на сьогоднішній день, обстрілюються е, краї районів. Тому в цих районах вони ра- дивились на можливість е, відкриття таких центрів. Ну і так склалося, що нам, мабуть, повезло. В цьому приміщенні раніше було умовне протирадіаційне укриття. Е, Воно раніше не було обладнане, як завжди було е, захаращене.
Тут є настільні ігри, ноутбуки, проектор, книги та все необхідне для навчання та розваг дітей, каже адміністраторка центру Анастасія. Сюди можуть приходити і діти, і дорослі.
Тут нікого не заставляють щось робити. Дітки приходять, роблять те, що хочуть. Можемо з ними і малювати, і робити якісь арт-майстерки, і е, е, роб- е, читати. У нас є читальний клуб. Не просто граємо в ноутбуках, а займаємося цифровою грамотністю. Є у нас пс- е, психологічна підтримка. Ми з дітками займаємося, е, як у когось є потреба в цьому, можуть спілкуватися з нами.
За гроші благодійників обладнали й одну з вбиралень в укритті гімназії, каже Григорій Смоляр. До вересня тут планують зробити ремонт і в інших підвальних приміщеннях, але за кошт громади.
У нас е, мільйон гривень. Ну а потім, по мірі того, що ми будемо робити, е, шукаємо донорів також, бо ну, вимоги дуже великі. На сьогоднішній день поки що більш-менш е, готове укриття на п'ятсот, але нам треба десь виходити за, за тисячу.
За словами Смоляра, в Городні дозволили навчатися школярам офлайн, і у вересні діти зможуть сісти за парти, якщо укриття встигнуть відремонтувати. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини на вівторок. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.